Саперна справа, вона нічим не ограничиться, тільки твоїми мозгами. Поэтому накрутити можна такого, що й чорт ногу зламає. На міни наші опоненти дуже багаті, систем різних є дуже багато. Є такі, які прямо зроблені на заводі, вже конкретно на сапера, на міношукач або на, на щуп. Так що, виходить, тако, так, такий міні по барабану, який у тебе стаж, чи десять років, чи ти тільки три дні сапером робиш. Сапери роблять більше якось на удачу, як би це цинічно не звучало.
Как бегают саперы? Маленький бом.
Шеврончик з, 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 з єдинорожком – це не шеврончик, це з, з дитячої іграшки. Це перший раз, коли я зрозумів, що все доволі серйозно і що таки війна. Я ночував в пустій хаті, в якій, в якій жила сім'я, і або двійко, або трійко діточок. Вони мусили втекти, село було під ворогами. Зараз вони вже вернулися, я балакав з хазяїном цієї хати. Це на Херсонщині було. І я ношу цього єдинорожку тепер, щоб, ну, якось така, ще якась мотивація розуміти, що я, за що я воюю. Я воюю за таких самих дітей. За свою жінку, дружину, за свою хату. Нам, нам треба перемога. Як би це не звучало, може пафосно, але нам, нам, нам нема куди тікати. Я не хочу. Я не хочу, щоб мої діти жили в країні, в якій їм будуть казати, у який колір забор фарбувати. Ні, цього не буде.